Всім привіт! Мене звати Кривченко Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні разом з мережею мультибрендових магазинів преміум класу Charisma Fashion Group ми зібрали для вас десять чоловічих образів на ці осінь-зиму дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Все покажемо сьогодні на Сергію та розкажемо, якими стилістичними прийомами ми користувались при складанні наших аутфітів. Пропоную почати зі спортивних образів чи то образів вихідного дня. Далі перейдемо до кежуальних розслаблених аутфітів, а завершимо сьогодні більш стриманими та класичними варіантами. В першому образі за основу взяли італійський бренд сі пі Company, а саме трикотажний спортивний костюм, підтримали його в'язаною шапкою з цікавими деталями та слінгбеком-рюкзаком з нейлонової тканини. Легка куртка-вітрівка в нас того ж самого бренду сі пі Company, а завершили образ утеплені хутром кросівки бренду Premiata. Другий образ вже в нас поєднав в собі спортивний та кежуал стилі. За основу взяли куртку-кардиган від преміального бренду, що спеціалізується на верхньому одязі. Бренд називається Erno. А нижнім шаром в нас іде суцільна кежуал база. Джемпер зі стовідсоткової вовни італійського бренду Gran Sasso та дуже актуальні в цьому сезоні вельветові штани бренду Jacob Cohen. Ще одним акцентом в образі стали біло-зелені кеди Bally, а для завершеності аутфіту використали шкіряний рюкзак Santoni та вовняну бейсболку з замшевими деталями бренду Cappabianca. Наступний образ в нас знову зібраний в стилі кежуал, основою якого стала біла футболка бренду Falke та сірі брюки італійського бренду Barmas. А далі починається мій улюблений процес нашарування позицій. Зверху на футболку одягнули актуальну картату сорочку та парку в утилітарному стилі бренду Barba Napoli. Нотку спорту залишили м'які та дуже зручні кросівки бренду Santoni. Таким чином, ми поєднали чотири стилістичних напрямки в одному простому та повсякденному образі – кежуал, спортивний, утилітарний та стиль гранж. Чи знали ви, що светри в скандинавському стилі є одним з головних трендів не тільки для жінок, але й для чоловіків на цей холодний сезон? Саме тому зібрали для вас сьогодні такий образ зі светром, натхненним зимовою та лижною естетикою бренду Gran Sasso, класичними сірими брюками бренду Tramarosa, шкіряними кросівками з вовняними вставками Ducals, що підтримали фактуру брюк, та утеплили образ пуховим жилетом бренду Jimas та бейсболкою Cappabianca. В наступних образах частково залишаємо стиль кежуал, але вже починаємо додавати нових класичних елементів. Таким чином взяли джинси в класичному блакитному кольорі від преміального бренду деніму Jacob Cohen, поєднали їх з сорочкою в квітковий принт бренду Sunrisa, зверху додали коричневий вовняний кардиган Fedeli та пухову куртку бренду Erno з актуальним вовняним фінішем. Шкіряні утеплені хутром лофери Santoni та бейсболка Cappabianca додали нових фактур та ідеально завершили аутфіт.
В цьому образі навмисно залишили ту саму формулу з джинсів та сорочки в квітковий принт для того, щоб продемонструвати, як відмінно вона працює навіть зі спортивним взуттям. Кросівки бренду Dukals поєднали в собі шкіряну та вовняну фактуру та коричневий з сірим кольором, які підтримали джинси темно-сірого кольору бренду Jacob Cohen та коричневий кардиган Fedeli. Сорочка в квітковий принт від італійського бренду Barba Nepali додала драматичного стилю, а пухова куртка Jimas утеплила та додатково розслабила образ. Цей образ склали в моєму улюбленому кольоровому поєднанні цього сезону бордо та коричневий. Чи уявляли ви, що два найактуальніших кольори так чудово поєднуються в одному образі? Додаткових трендових акцентів додала сорочка в картатий принт Lardini та вельветові темно-сині брюки Jacob Cohen. Утеплили образ коричневим кардиганом Lardini та бордовою курткою бренду Erno, а шоколадні замшеві броги Dukals залишили за собою ще й нову фактуру в цьому аутфіті. Цей образ – суцільна демонстрація драматичного стилю, що може бути доречний навіть для ваших повсякденних чи то робочих образів. Базою тут є вовняний гольф від бренду Gran Sasso та чорні джинси Tramarosa, а далі граємо акцентами та фактурами. Додаємо в образ шкіряні дербі Dukals та сумку від бренду Archani, що може бути використана як travel bag або сумка для ваших робочих чи звичайних потреб, замшеві рукавиці Lardini та бомбер з хутряним коміром Саніна. Поєднання синього та коричневого кольорів ще одне з моїх улюблених, особливо в чоловічих стилізаціях. За основу образу взяли зручні та зрозумілі речі. Це вовняний джемпер Barba Nepali та брюки на резинці Lardini. Броги Dukals обрали в колір до образу, а далі почали розставляти коричневі акценти, головним з яких є куртка з актуальним вовняним фінішем Саніно. Шкіряна сумка Pineider додала нової, менш матової фактури в образ, а вовняний картуз Gran Sasso додав нотку англійського шику. І останній образ на сьогодні вийшов найбільш офіційним та стриманим в нашій підбірці. Першочергово, звичайно, за рахунок використання класичного пальто в глибокому шоколадному кольорі від бренду Lardini та замшевих брогів Dukals, з якими ви вже знайомі. Під пальто в нас зібране поєднання в стилі бізнес-кежуал. Це вовняний гольф від бренду Gran Sasso, м'який піджак Lardini та вовняні брюки на резинці Marco Pescarolo. А на мені сьогодні також був тотал образ від Charisma Fashion Group, зібраний з гольфу з коротким рукавом та актуальною пухнастою фактурою від бренду Parosh, міді спідницею в класичному стилі від також класичного бренду Theory та лоферами з лакованої, але й трохи вінтажної шкіри від бренду Casadei.